Вітаю всіх на каналі Будсі. Сьогодні чудова погода, і я буду знімати відео про побілку дерев. Якби мені хтось сказав років 10 назад, що я буду знімати відео на YouTube, я б, в принципі, сказав, що ну, таке може бути. А якби мені хтось сказав, що я буду знімати відео, як я займаюсь побілкою дерев, я б дуже сильно сміявся. Ну, часи йдуть, вподобання міняються, цілі також. Щодо побілки, так, я взяв от таку суміш, я почав її вже мішати до того, як почав знімати відео. Ну і, звичайно, я проламав відро. Чому саме її? Тому що вона вже готова до роботи. Її при бажанні взагалі можна наносити пульверизатором. І в цілому все. Через те я вибрав її. Мабуть, не потрібно в неї ще додати залізного купоросу. Зараз я гляну, чи він у мене є. Якщо є, то розбавлю та додам. Як її готувати? Ну, вона готова до роботи, але в випадку, якщо вона у вас занадто густа, її можна розбавити водою до потрібної консистенції, не залізного, а мідного купоросу. Тобто вона насправді досить густа, вона от така, і пульверизатором ви, наприклад, нею не зможете нанести. Її потрібно ще розбавити. Я її також ще розбавлю, хоча я буду наносити кісточкою, щоб вона була трошки рідкіша. Десь як я її зроблю як не дуже густу сметану. Мідний купорос я знайшов. Так, по інструкції його потрібно використовувати 300 грам на 10 літрів води для побілки. Так як у мене дерева всі маленькі, у мене буде чуть більше, ніж пів літра, я буду використовувати 15 грам на пів літра. Зараз я відміряю. Так, 21 грам. Ставимо. Повинно бути 36 грам. Маленьку дирочку зробив в пакетику.
Сказано, що він місяць захищає. В принципі, через місяць вже буде тепло, і я буду далі просто обрискувати дерева добривами натуральними. Так, чуть-чуть розсипав. Кинемо сюди. Чуть-чуть. Є. Тепер потрібно налити теплої води і трохи перемішати. До розчинення кристалів. Вже і стіл запачкав. Все як завжди. Ну, ні. Все. Тепер пересипаю сюди оцю жижу. Так, ну ось я вже намішав, така в мене вийшла синювата кашиця. Тут літр. Пропорцію я залишив мідного купоросу таку саму, так як воно. Я не впевнений, що воно повинно бути синє, але Аня каже, що в цьому нічого страшного немає. Все. Почну вскривати. Ну, вскривати. Білий.
Ну все, все побілив. Да, вони, звісно, тепер виглядають так гарненько, такі як нарядні. Побачимо, що з цього вийде. Надіюсь, що щось добре. Дерева ті, що постарші, я білив по першій гілки, по перші розгалудження. Воно там, якщо не помиляюсь, називається штамб, але може і помиляюсь. Я не садівник, як і не будівельник. Ті, що маленькі деревця, от, наприклад, як оце, то я просто білив умовно на середину ствола. Пройшло години півтори-дві, побілка вже висохла і стала білою. Синюватість вся пішла. Так що, ймовірно, дійсно це просто може так і повинно бути. Бо я не знаю, я перший раз білю дерева. Дякую вам за увагу. Дякую за перегляди. Ставте вподобайки, підписуйтесь, ну і коментуйте. Всім гарного дня. Пока-пока.